Всім привіт! Пройшов я квест Альянсу. Попадаються скрині. Мені, поки я проходив на максимальному е, штук п'ять попалось, мабуть. Назбирав на шість призовів. І зараз, е, так сказати, попробуємо свою удачу. Тайрум. Це те, чого я й очікував. Тайрума дуже хотілося. Буду качати сто відсотків. Каріла теж. Навіть двох. <clears throat> Так, новий івентовий попався. Це вже хоч щось цікавеньке. Дуже швидкий трійка. На туріки, я думаю, буде грати. Так. Ну, так сказати, дякую, дякую хоч на цьому. Впереді ще пару призивів. О, бонусний раунд. Не сильно я хотів цього ГМа, але, але вже як є. Давайте допризиваємо. Інструктор. Насправді лучший інструктор, чим якийсь, чим якийсь трійка стандартна. Ну, все корм. Так, ну, так сказати, ГМа отримали. П'ятірку дали. Е, жалітись сильно не буду. Дуже хотів в тому місяці гема, але таки не отримав. Е, так, а що нова трійка? Оця, ну не нова. Наносить цілі. Ну, я думаю, да, на івентах буде грати трьохзіркових. Все, дякую, друзі, всім за перегляд. Бажаю всім удачних призовів і камінця в колір, і гарних полян. Бережіть себе, бережіть близьких. Всім гарного дня.